Які екстремальні, які екстремальні види розваг ти отримала під час подорожі у Карпатах?
І мене майже знайшли під ліжком.
Що саме сподобалось в садибі, де ми проживали?
Забыла.
Е, якщо б поїздка була б фільмом, яким би жанром вона була би?
Своим любимым другом Артемом и с девочками Вика и Даша.
Опиши свої емоції про Родельбан у трьох словах.
Хорор, повсякденність та комедія.
А с кем с одноклассников ты больше всего общаешься?
Але мені найбільше сподобалися наші уютні такі кімнатки, де ну там в принципі було все, щоб можна було спокійно і гарно жити. Ще мені сподобалася смачна їжа.
Що було найстрашніше у поїздці у Карпатах?
Родельбан і діти.
Яка тваринка тобі більше всього запам'яталась у Гуцуленді?
Ну, я могу назвать двоих. Это, наверное, Денис и Женя. А, И нам казалось то, что с ними вообще нереально будет не подружиться и не заобщаться. Тут
Як ви пережили цю подорож?
Я оглохла.
Як пройшла твоя друга ніч?
Дуже добре, мені все сподобалося. Наса- Насправді запаморочення не було.
Про кого з однокласників в тебе змінилася думка?
Хлопці так підтримували, дуже до серця прилягло.
Які емоції викликав фотокореспондент?
Яке найкраще блюдо тобі сподобалось з місцевої кухні?
Альпака, тому що вона обхаркала вовчика.
Кто с одноклассников показал себя с другой стороны в этой поездке?
Це Бограч, тому що у нього є пікантна гостринка.
Що найважче було в поїздці?
Релаксації в чанах, а особливо після них.
З якою піснею в тебе асоціюється ця поїздка?
Який найцікавіший момент запам'ятався вам у подорожі до Карпат?
Коли я знайшла Женю в туалеті.
А що ти кричав, коли залізав у холодну воду після чанів?
У мене кардинально змінилася думка про Назара Палюха і Артема Кучера, бо вони відкрилися з іншої сторони.
Який був найстрашніший момент у поїздці?
Кто с одноклассников показал себя с другой стороны в этой поездке?
Альпака, тому що вона обхаркала вовчика. Як ви пережили цю подорож?
Що ми чуть не вбилися.
Як вплинув на твоє самопочуття відпочинок у чанах?
Розуміння того, що це дуже швидко закінчиться, як і сталося. Ну
Як ви пережили цю подорож?
Із піснями Нойза.
Мартышкин труд. Всюду погаснет свет, рядом уснет сосед.